І все. Віталій любителі шахів грає проти Луціфур. Ізраїль, рейтинг тисяча вісімсот сорок дев'ять. Каракан, варіант Ботвінника. Швиденько два нулі. Далі буде видно. А чотири, мабуть, мені не завадить. Можна, звісно, взяти. Він візьме тут, ми візьмемо там, він візьме тут, ми візьмемо тут. Хочу пожертвувати пішака. Хоча на взяття може тут взяти. Тура. Ша, ша. Конем хай буде. Так, а тут пожертвувати коняку. Як вона взагалі? Як ви на це дивитесь, любі друзі? Мабуть, тут нічого нема. То, мабуть, це не цікаво буде нікому. Так, ну окей, відійшов. Кінь в п'ять іде. Кінь в п'ять іде.
Просто переставить слона, да? Кінь п'ять, кінь Д п'ять. Тут що? Тому кінь сюди. Кінь Д п'ять, взяли Е шість. Ну, треба щось робити активне. Тут десь і слон заграє. Е п'ять ходу нема. Треба якось йому захищати коня, тому що я потім просто посилю загрозу. Отак от. Чек. Чек. Тут, мабуть, можна по-різному. Можна король аш два, тура жэ один. Можна слон дэ три просто піти. Він конем сюди і тримає поле, да? А, і тут король аш два підпаде під удар наш на еф два, да? Ферзем. Ну, тоді сюди. Чек, чек, чек. Фігуру як мінімум ми відігруємо, як максимум королю кирдик. А, такий хід в нього є. О. Окей. Слон дэ три відразу я пішов.
Ага. Угу, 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 угу. Давай. Да, тоді король може втікти, але я просто чекаю тоді ходу щось типу такого, щоб тоді я закрив короля. Ля-ля-ля, закрив короля. Так, тоді тура є один. Підключаємо туру. Чек, чек. Так. Спокійненько, простенько підводимося. Так, чек і мат. Коня йому треба було б кудись прибрати, щоб ферзь захищав по шостій горизонталі. Бажано. На лінія Ж є відкрита, але це на користь білих. Тури один одному заважають. Так. Да. Мат в три ходи. Від тура Ж шість, мабуть, захисту в нього особливого і не було. Так, п'ятдесят три на сорок. Це ми з ним накатали караканчик. А шість йому треба було грати. Ну, добре, тут постійно зупинятись. Ну, ясно, жертви мої комп'ютер не оцінює. Тому треба було зіграти слон Е сім. Тура Е один і два нулі. Король Ж сім. Захищаємо коня і все окей. Відбиваємо на атаку. Атаку білих відбивають. Комп'ютер відбиває. Людині не так-то просто. Да. І тепер король тут тільки заважає розвитку своїх фігур, заважає турі за ж вісім. Слону, да. Забираємо. Ну тут кінь ясно, що він на еф чотири сильний. Він і виключив з гри слона, і десь якісь поля білопольні тримає. Від маневру слонами по білим полям пограти. Тому треба такого захисника розмінювати. Ну і відкрита лінія Ж також на користь білих, бо Так, тут що йому треба було зіграти? Отут я не правий. Кінь де чотири. Да, йому треба було підключати ферзя. Ферзі п'ять, ферзь шість. Він підключав туру. Хотів, ну, ясно, він хотів, щоб я дав шах. Він королем, типу, втікає там. Все ясно. Але ж я не буду, я підведу просто туру, да. І ну і все. І тут уже від захисту нема. Кінь Е п'ять, треба віддавати коня. Навіть так, тура же один. Добре, якщо закрились. Ферзь F шість мат. Симпатично.